Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні говоримо про політичні підсумки року, про роботу депутатського корпусу. Гість програми – народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, бюджет 2015 року – це кошторис країни, за яким ми всі будемо жити в наступному році. І те, що ми почули від Кабінету міністрів в сесійній залі, від прем'єр-міністра України Яценюка, документ недосконалий, але він нам конче необхідний. От, на вашу думку, наскільки він дійсно в такому варіанті потрібен на сьогодні для нашої держави?
Ну, справа в тім, що коли є бюджет, це краще, ніж немає бюджету. Але цей бюджет складає виняток, і краще б його взагалі не було. Тоді було б фінансування по 1/12 попереднього, тобто 2014 року. Це по-перше. По-друге, бюджету ще немає. Його зараз пишуть, я так думаю, я в цьому впевнений, оскільки з голосу були прийняті зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, щодо скасування чинних законів, які визначали соціальні стандарти. І незрозуміло, як одразу після годинних перемовин, коли, я думаю, враховували інтереси тих чи інших фракцій, а точніше кажучи, груп впливу, проголосували бюджет. Фактично, і треба про це відверто сказати, що вперше за всю історію парламентаризму, як мінімум українського, Верховна Рада України, тобто 233 народних депутатів, проголосували за те, щоб, по суті справи, дати право Кабінету міністрів написати бюджет, виходячи із тих позицій, які вони узгодили переважно кулуарно, тому що все інше ж не голосувалося. І який це буде бюджет? Я переконаний, що це навіть бюджет не виживання. Це просто бюджет, який швидше всього адресований не українському загалу, не людям, а Міжнародному валютному фонду. Бо він так чи інакше вимушений буде давати кошти Україні для підтримки штанів. А він хоче мати чіткі гарантії, що кредити ці будуть повернені. Фактично урізані всі більш-менш помітні соціальні гарантії, і перекинута відповідальність на місцеві органи влади. Це добре видно, в тому числі на прикладі освіти.
От ваші політичні опоненти, якщо такі є,
У мене немає політичних опонентів.
добре, то можуть згадати, от коли ви були головою Верховної Ради, то були випадки, коли бюджет голосувався там буквально за лічені хвилини. Цього разу відбулася певна процедура.
Можна говорити, я це абсолютно сприйму. Але скажіть мені, будь ласка, чи був такий наступ на всьому фронті, на соціальні права людини? Питання ж не в тому, як приймався бюджет, а питання в тому, що в бюджеті закладено. У нас завжди бюджети приймались в екстремальних умовах. Ніхто цього не заперечує. Але ви прекрасно розумієте, коли мені закидають це, в Україні війни не було. Курс долара був як мінімум вдвічі меншим. І соціальні стандарти зберігались, пенсії і заробітні плати індексувались як мінімум на показник інфляції. І я нікого не критикую, я просто говорю про те, що коли Україна перебуває в стані війни, то прикриватися цим не потрібно. І я неодноразово звертався і до уряду, і до Верховної Ради приблизно з таким. Давайте, розуміючи всю складність ситуації, скажемо, середньостатистичний пенсіонер, які він буде мати можливості для того, щоб вижити. І що потрібно зробити в цьому плані, щоб людина справді таки вижила. Якщо ми не підвищуємо пенсії, урізаємо соціальні виплати, да, то, можливо, не будуть в такій мірі підвищуватись комунальні платежі. Порахувати, треба показати, що буде. А то у нас дикі явища. Всім порізали заробітну плату за винятком структур, які будуть створені, антикорупційні. Їм зарплату поробили від 20 більше тисяч, і вони будуть ганяти тих, хто буде бідний, як церковні миші. Що це за країна? Тому всі ці закиди, вони справедливі, але вони під собою не мають ґрунту. Треба, щоб був нормальний діалог, щоб сказали, середньостатистичний вчитель, що він буде мати, середньостатистичний лікар, бюджетник і люди інших категорій, інших професій, які є поріг виживання, нижче якого держава не буде опускати соціальні стандарти. Я за діалог, але його не було, були кулуарні домовленості.
Ви, як людина, яка нещодавно очолювала комітет з питань національної безпеки та оборони, видатки на армію, на збройні сили, на обороноздатність країни в таких масштабах – це позитивно чи ні?
Справа в тім, що це вимушений просто хід. Але проблема в іншому. Чим більше грошей виділяється на сектор безпеки і оборони, тим більше скарг на те, що рідні, близькі одягають мобілізованих, волонтери забезпечують харчуванням і таке інше. Якщо скласти все те, що зроблено було небайдужими людьми, сім'ями, рідними, близькими, волонтерами, громадськими організаціями, то я думаю, що це буде ще як мінімум значна частина цього бюджету. Як він врахований? І який є контроль за використанням цих коштів. Якщо знову будуть проводитись такі тендери, що, скажімо, з міста Білої Церкви структури годують військових, які розташовані у місті Новоград-Волинському Житомирської області. Можете собі уявити, якщо привезти з Києва хліб і порахувати витрати, яка ціна буде цього харчування. Тому треба тут, мабуть, змінити не тільки фінансування, а змінити підходи до забезпечення Збройних сил України.
Володимир Михайлович, ви сказали, що переклали відповідальність на місцеві громади.
Да.
В такому варіанті бюджетної децентралізації, то люди на місцях чекали додаткових повноважень, але 22 мільярди гривень.
Це не децентралізація. Це просто концентрація повноважень в руках Кабінету міністрів, бо там написано, що він буде все фінансувати, виходячи із реальних можливостей. За такого підходу потрібно було прийняти державний бюджет з одного рядка, дати право Кабінету міністрів займатися бюджетом країни. І все. Це не децентралізація, це перекладання повноважень на місцеві органи влади. Бо якщо все порахувати, то ми побачимо, що це просто скидання відповідальності на них. Я думаю, що після того в сільській місцевості, на місцях буде відтворено щось на зразок фінінспекторів, які колись ходили, рахували дерева, живність, заглядали скрізь, тому що сьогодні треба буде сказати, що включається в 60 квадратів квартири. Да? Балкони також рахуються. Далі, будинок. Що буде раховано нежитлову площу в сільській місцевості, житлову і нежитлову, чи буде це все разом? І що від цього будуть отримати місцеві органи влади, і що залишиться для людей? Можливо, треба було показати, знову ж таки, Як середня статистична сім'я, сплативши всі податки, буде себе почувати? Я за те, щоб було розуміння суспільством того, що пропонує влада, усвідомлюючи всю складність ситуації. Треба було, мабуть, не поспішати. Чому Верховна Рада не могла б, скажімо, 30 числа прийняти той же бюджет, щоб всі бачили, мали таблиці, мали порівняння, пропозиції, які вносилися. Навіщо, скажімо, комітет з питань освіти і науки боровся за те, щоб відстояти права гуманітарної сфери? Обговорював, аргументовував, подавав відповідні пропозиції, як все це відкинуто, ну, незначною мірою ці пропозиції були враховані. Так і інші комітети. Якщо вносили зміни до бюджетного кодексу, до податкового, і депутати подавали 500 і більше правок, кажуть, ми поспішаємо, ніколи нам їх розглядати. А я пам'ятаю, що розглядали і по 2000 правок. Але реально тоді було дотримано законів. І не можна весь час демонструвати заклики, що війна і треба непрозоро приймати рішення. Це боком виліз для країни, для людей. От я думаю, як вони будуть цей бюджет складати, і як вони його будуть підписувати. І хто буде брати на себе відповідальність.
Кабінет міністрів.
Да, це колективний орган, до речі.
Угу. Володимир Михайлович, чи є позитивні сигнали для окремих секторів, окремих напрямків? От для бізнесу, скажімо, 22 податки в нас було, залишилось 9 податків. Їх просто об'єднали чи?
Ну, справа в тім, що їх об'єднали. І знову ж таки, коли ми говоримо про податкову систему, треба було показати схематично на екрані, яка перспектива, що будуть люди ці очікувати, да? Що будуть очікувати аграрії. Коли кричать, що всі треба рівні умови поставити, у зернотрейдерів забрати ПДВ, ну це, в принципі, можливо, і правильно. Але чи буде виробник зерна, фермер мати можливість продати своє зерно? Хто його пустить на ринок? Він буде шукати посередників. Тобто питання є, але треба на них давати чіткі, зрозумілі відповіді.
Чому от ваша група, яка ви представляєте, ви особисто не голосували, не були присутні? То можна було висловити свою позицію, проти проголосувати чи отримати?
А хто давав слово? Я висловив цю позицію, що голосував проти, а потім бачу, що навіть запропонувати, навіть запитати, чи враховане те, що вносилось, ніхто цього не хоче слухати. Ну, там іще від представників коаліції була можливість висловити свої побажання.
Я просто тоді карточку витягнув і дивився, як відбувається далі цей процес. І я розумів, що після таких кулуарних домовленостей рішення будуть прийняті. Але скажіть, якщо йдуть перемовини, да? Якщо збирається засідання, то чому не запросити представників інших депутатських груп? Чому не запросити? Кажуть, це тільки справа коаліції. Ні, це справа Верховної Ради України, оскільки вищий представницький орган держави складається не тільки з представників коаліції. Знову ж таки, я розумію, що можуть бути питання, на які нема бажання відповідати, але ми зобов'язані вести діалог. І я розумію, в якій ситуації перебуває уряд. Тим більше треба вести діалог з усіма. Треба аргументувати. І треба, мабуть, публічно виходити на прийняття рішень.
Ви сьогодні бачите можливості для індексації пенсій, зарплат?
А закони цього вимагають, але ви прекрасно розумієте, що в бюджеті записано, перелічена там низка законів, да?
То це передбачено.
Десь майже сотня, і зафіксовано, що вони діють лише в частині, виходячи з можливостей Кабінету міністрів України. І Кабінет міністрів України буде визначати, скажімо, закон про статус учасників війни, якій він частині буде діяти, які будуть працювати норми, а які не будуть працювати. Саме з огляду на це я сказав, що треба було просто дати право Кабінету міністрів власне приймати бюджет.
Концептуально бюджет 2015-го за рахунок усіх будуть відбуватися реформи.
Та нема в нас реформ. Ви розумієте, що таке реформи? Це коли старе приходить в суперечність з новими явищами, вимогами і тенденціями, і державні інститути допомагають унормувати оце нове і зробити його законом. Це по-перше. По-друге, коли люди розуміють, що пропонує влада. І величезна ілюзія, що влада, група людей може здійснити реформи. Якщо люди їх не будуть розуміти, якщо люди їх не будуть підтримувати, якщо вони будуть йти на шкоду людям, то ви прекрасно розумієте, що нічого позитивного не буде. Що таке реформи? Коли люди бачать перспективу, що ситуація буде розвиватися таким-то чином, такі-то будуть результати. Головне, що вони будуть мати позитивний характер. Якщо не сьогодні, то завтра. Не треба вважати, що люди дурні, нічого не розуміють і не розуміють того, що їх хочуть ощасливити. Це не реформи. Це просто обрізання на вимогу Міжнародного валютного фонду.
Для того, щоб була гарантія, що ті кошти, які ще Україна має отримати, що вони гарантовано будуть повернені назад.
Є ще одне рішення, яке було ухвалено сесійною залою, це рішення, яке стосується прокурорів. З одного боку, люстрація має відбуватися, з іншого боку, немає людей, які фахово могли працювати. То на сьогодні достатньо, як в законі прописано, мати юридичну освіту, щоб працювати прокурором? Чи треба мати стаж і досвід роботи?
Питання в тім, що людина, яка застосовує ту чи іншу норму, вона повинна розуміти, за яких обставин діяла та чи інша людина, і мати якийсь певний життєвий досвід.
Ви критикували активно це.
Ви прекрасно розумієте, у молодості люди всі радикальні. І молодість завжди це радикалізм, це максималізм. Але є ще й життя з його складнощами, які не можна прописати завжди законом. Чому медик, або точніше випускник медичного вузу, хірург, одразу не допускається до проведення операції? Він повинен пройти ще стажування певне, він повинен подивитися. Так, очевидно, і тут. Те ж саме стосується суддівського корпусу. Розумієте, історія наша знає. Достатньо прочитати того ж Булгакова, в тому числі про події, які відбувалися в Києві. Я намагався про це сказати. Що молоді прищаві гімназисти стали прокурорами, суддями і чекістами. От на Липках їм сподобався там будинок чи квартира. Ну, людину просто брали, в кращому випадку, у в'язницю або просто розстрілювали. Візьміть Маріїнський парк. Там же повно кісток лежить, які просто вколоті були, да? Морфій вживали. Це все ж наша історія знає. Я не закликаю, не кажу, що це так повинно відбуватися. Але є відповідний досвід, світовий, на який ми посилаємося, європейський. Ну хай подивляться. Ну не можна країну підганяти під якісь хвилинні свої бачення. Якщо вже такі погані, то пролюструйте, звільніть. Але не може бути колективної відповідальності. І Європа що говорить? Якщо є претензії, то вони мають бути персонально до людини кожної. Вони мають бути доведені судом. А зараз що зробили? Колективну відповідальність. І можна собі уявити, якщо ситуація поміняється у кадровому розкладі, знову будуть гоніння вже інших груп людей. Нам треба навчитися жити якось нормально і діяти за законами. Ми ж кажемо, що Україна тримає курс Європи.
Там такого глумління немає. Не можна, знаєте, одні творили дива, а тепер творять інші. Кажуть, ми проводимо взаємозаліки. Треба показати, що ми можемо рухати як цивілізовані люди.
На завершення нашої розмови, Верховна Рада восьмого скликання. Небагато часу працювала, але бюджет схвалено. Інше історичне рішення – це позаблоковий статус, скасували. От ваша оцінка, наскільки ефективно ви попрацювали за ці кілька місяців?
Ну, я не думаю, що тут був позитивний результат, бо значну частину часу новообрана Верховна Рада приділила тому, щоб поділити квоти і посади. Я скажу, це також ноу-хау, коли 423 народних депутатів, із них 180 керівників. Ну, наприклад, я в комітеті з питань освіти і науки, 7 людей, у нас тільки 2 рядових депутатів, решта керівників. А якщо ще керівники підкомітетів порахувати, то немає кому ж працювати. І доводиться тільки переважно працювати голові комітету. Тому я б сказав би, що великий борг у цієї новообраної Верховної Ради перед українським суспільством, тим більше, що Україна у 2014 році пережила свій 1941 рік. І дуже хочеться. І, очевидно, ми всі, да що очевидно, ми просто зобов'язані все робити для того, щоб 2015 рік для України був 1945 роком. Що у нас і був рік перемог у плані миру, у плані збереження територіальної цілісності України і в плані позитивних результатів. Щоб тепло було в кожній домівці, в прямому і в переносному сенсі цього слова, щоб було світло, щоб люди бачили це світло для своїх дітей, для своїх онуків, щоб Україна закінчила з'ясування стосунків, тобто не Україна, а українські політики. І щоб ми почали робити ту роботу, яка б дала життя країні. Сьогодні питання стоїть в тому, щоб врятувати країну. А ті рішення, часто густо, які приймаються, вони каталізують конфлікт в Україні і довкола України.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. На все добре.